Хоч до ясел я тих не прийду,
Де земля прийняла відкупителя, хоч цей час ноги я не впаду, немовляті святому сповитому. Я в ці дні прожену всякий сум, хоч небесного співу не чутиму, у душі мир святий понесу, що від Бога отримав могутнього.
Я дивлюсь на нічний небосвід,
Де сіяє усе по-святковому, і здається, що тисячі зір день Різдва сповіщають Христового. Торжество невимовне царить, з неба лється для нас дивне сяєво. О, народе, збудись від гріхів, в Сині Божому всім оправдання є.
Я цей заклик небесний прийняв,
І душа освітилась загравою, місце в серці Спаситель зайняв, замінивши гріхи мої славою. Хоч і ясел я тих не знайду, хоч не втішуся ангелів співами, та до Господа рветься мій дух, урочистою пройнятий піснею.